Будівництво оборонних споруд на Дніпропетровщині триває і до весни роботи не планують припиняти, розповів нардеп Сергій Рудник. Тимчасова спецкомісія Верховної Ради України з питань облаштування фортифікацій перевірила, на якому етапі будівництво.
Ми освоїли достатньо багато коштів, це фактично двісті дев'яносто сім мільйонів на фортифікації, які ви сьогодні відвідували. І точно скажу, що нам є чим відчитатись за пророблену роботу.
Після перевірки фортифікаційних споруд голова тимчасової спецкомісії Олександр Бакумов зазначив, роботи на Дніпропетровщині проводяться відповідно до графіку та завдань, визначених Генштабом.
Ті взводно-опорні пункти і ті об'єкти фортифікації, які мали місце сьогодні бути, за яким, на які ми мали можливість дивитись, вони є достойно побудованими там, де солдат і офіцер може ефективно вести бій і вчиняти заходів з оборони держави.
Нардеп України Сергій Рудник, що також у складі спецкомісії, зазначив, на будівництво фортифікаційних споруд Дніпропетровщина витратила понад двісті дев'яносто сім мільйонів гривень замість триста сімдесят мільйонів, виділених з резервного фонду держави.
За рахунок того, що роботи виконували не підрядники, комерційні структури, метою яких є, попри все, це заробляння коштів прибутку, а зробили фахівці Збройних сил України, Де Ес Ес Те і сил підтримки. Це перше.
Сергій Рудник додає, у дві тисячі двадцять п'ятому році на кругову оборону міст виділено сорок три мільярда гривень. Антоніна Чуйко та Ілля Кононов. Суспільне новини, Дніпро.